Вітаю вас, мої любі близнюки! Сьогодні дивимося ваш розклад на листопад двадцять третього року. І розпочнімо із вашої основної карти Оракулу. О, тут у нас а, зміна. Якась зміна у вас досить таки кардинальна відбудеться цього листопада. І я, я відчуваю по енергії цієї карти, що це чудова зміна, це зміна на краще. Тут якась магія присутня, багато світла, оці ліхтарики, оці квіти, оцей водоспад. Це якесь, знаєте, як диво якесь, яке змінює все. Щось непередбачуване. Ось така мені йде енергія. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше. Часник із відлякуванням. Це як якийсь захист, знаєте, як захист від вампирів, часник, як у легендах. І, напевно, ця зміна буде якось пов'язана із тим, що ви раптово, неочікувано для себе отримаєте захист від, я чогось чую <laughs> наразі, від всього зла. Захист від всього зла. Щось таке дуже цікаве і дуже магічне із вами відбувається, любі близнюки. Якийсь магічний такий, як імунітет, як захист від невдач ви отримуєте цього листопада. Давайте ще візьмемо від казкового оракулу карту. Угу. Так, і це, це карта обов'язку. Це дуже цікаво. По цій казці у дівчини був обов'язок бути дружиною якогось там чудовиська, щось таке. Але основна ідея в тому, що цей обов'язок був із неї знятий. Тобто, е, оце захист від зла, це зло, це певний обов'язок, який у вас був, чи ви боялися його, що він настане, чи він у вас був і ви страждали через нього довго, тобто не мали певної якоїсь свободи, були зобов'язані щось робити, що ви не хотіли робити, що вам не подобалося. Аж тут, у листопаді, ви отримуєте певний захист від цього обов'язку. І по цій казці так само вона отримала, ну не те, щоб захист від обов'язку, а звільнення, звільнення від обов'язку.
І це і є зміна, і це запускає таку кардинальну зміну у вашому житті, коли ви врешті можете бути щасливими і належати самі собі без цього обов'язку. Бо ви захищені від нього, його тепер немає. І або навіть, знаєте, навіть якщо він десь є, <laughs> цей обов'язок, але вас він не торкнеться в жодному разі, бо у вас є захист. Дуже цікаво. Дуже цікаво, любі близнюки. Я сподіваюся, ви розумієте, про що це, бо я поки що не дуже можу якийсь приклад навести. Помірність. Башня. Угу. У даному контексті це дуже хороша карта для вас. І це не просто так я казала, що ця зміна буде раптова, непередбачувана, бо це ви не очікуєте цього. По башті ми маємо якісь події, сюрпризи, які ми не очікуємо. Це не завжди погані якісь події. І у вашому випадку, якщо до цього ви страждали через щось, через певний обов'язок, який робив ваше життя не таким, як ви хочете, нестерпним, ем, повним страждань, то оця непередбачувана зміна раптова, то вона тільки вам на краще і на щастя, любі мої близнюки. Туз пентаклів, ага, це може бути якось пов'язано із е, грошима, також із матеріальними певними проблемами. Можливо, для когось із вас це обов'язок, це, знаєте, як кредит або іпотека якась, е, і ви будете звільнені від неї. Або це просто, це може бути взагалі сама необхідність працювати тяжко, постійно думати про те, де взяти гроші, і якось раптово це зміниться, і ви не відчуватимете на собі цього обов'язку, може, вам хтось допоможе, може, буде якась пропозиція, яка захистить вас від е, ну, якоїсь бідності, нужди, від того, що постійно потрібно ходити на роботу, не знаю, може у вас буде якийсь виграш навіть у лотерею, або якась неочікувана пропозиція якогось доходу. П'ятірка кубків. Угу. Двійка жезлів.
І я чую також, що вищі сили вам радять не поспішати, спокійно планувати, бо коли станеться ця зміна, так, ви можете, ну, ви дуже зрадіти, по-перше, можете, що ви звільнені від цього обов'язку, і у вас є така чудова пропозиція, яка змінює вашу ситуацію. Але не потрібно вже в листопаді прям очікувати забагато від цього, знаєте, бо ви можете бути розчаровані тоді. Порадійте, що дійсно це сталося, але не поспішайте, не вимагайте від Всесвіту і від себе самих, щоб вже в листопаді ви стали мільярдером, там, наприклад, або досягли якихось висот у цьому плані. Просто не поспішайте, це станеться, але саме в листопаді вам потрібно приділити час помірності, плануванню стратегічному. Це такий початок у певному сенсі нового етапу після цієї зміни. Це тільки початок. Бо ця зміна відбувається тільки у листопаді. У листопаді всього лише тридцять чи тридцять один день. І це не так багато. Це якраз такий час на те, аби прокласти нову стратегію, новий шлях, як ви будете жити в цих змінених умовах. І з часом все буде. Король мечів. Він може символізувати якусь людину, яка вас звільнить від цього обов'язку, яка змінить вашу ситуацію. Але також може е, символізувати і вас самих, бо ви станете е, королем е, у своєму житті після того, як ви звільнитесь від цього обов'язку, від цього певного рабства, можна сказати, так? Ви займете свій трон. Е, щось мені йде така ідея, так, бачите, тут у нас корона є, це наче як якась революція, е, наче як повержений король минулий, і ви сідаєте на його місце. Щось таке. Може для когось із вас, може ви е, працювали у наймі на якогось керівника, який е, був не дуже хорошим керівником і, може, навіть якось знущався із підлеглих. І аж тут буде зміна, і ви сядете на його місце. Може бути, для когось це буквально із вас саме так і програється. А може, це метафора, і просто раніше хтось керував вами у плані цього обов'язку, а наразі ви будете представлені самі собі і зможете самі планувати своє життя і вирішувати, що з ним робити далі.
Двійка пентаклів. Двійка пентаклів і двійка жезлів. У вас буде вибір тепер між певними опціями, скоріш за все, двома. Тобто там, де до цього у вас не було вибору, у вас був лише обов'язок, що ви маєте робити. І ви це вже ледве терпіли. То тепер у вас з'являється вибір, і вам треба приділити час, аби зрозуміти, що ви з цього хочете. Або ви хочете і те, і інше, так? І просто скласти певний план дій, як ви будете це все робити. І справедливість. Справедливість настане для вас цього листопада, любі мої. Це буде справедливо у вашому житті, бо ви заслуговуєте на те, аби звільнитися від цього обов'язку, аби бути захищеним від цих якихось кордонів, знаєте, які заважають вам проявлятися, проявити свою справжню природу, свої таланти. І це буде справедливо, дійсно, це настання справедливості. І все це чудово насправді. Єдине, що буде якийсь момент, коли ви можете бути трошки розчаровані тим, що не так швидко ви досягли чогось після відміни цього обов'язку, як ви б там хотіли собі. Не, не треба поспішати, не треба вимагати від себе дуже швидких результатів по помірності. Порадійте вже тому, що цей обов'язок скінчився, що зміна у вашому житті настала. Це вже чудово. Це вже чудова подія. Ви тепер маєте у своїх руках ситуацію. Ви тепер можете самі нею керувати. І це чудово, і це чудово, любі близнючки. Насправді, я навіть не знаю, що додати. Ви будете захищені від того, від чого ви страждали раніше. У вас все життя змінюється на краще. І єдине, що від вас е, просять <laughs> вищі сили, то це порадіти цьому, сприймати це спокійно, не поспішати нікуди, всьому свій час, плануйте, обирайте, як ви хочете жити далі, приділіть цьому м, певний час, і місяць – це не так багато, е, аби після такої радикальної зміни е, адаптуватися до нового життя. Місяць – це навіть маленький, я б сказала, період після такої вагомої зміни.
Так що на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам щасливого листопада! Бувайте, любі близнючки!